Пацієнт сорок років був відправлений у відрядження. Десь в Харківській області він відкривав мережу швидкого харчування. При цьому він не тільки харчувався, він ще вживав оковиту. Відрядження закінчилось, але почався сильний біль в животі, нудота, блювання була викликана швидка з блималками, і пацієнт був госпіталізований з діагнозом гострий панкреатит. Проведено консервативне лікування. Пацієнт виписаний з лікарні і з'явився до мене на прийом. Він мав жахливий, жахливий, виснажений зовнішній вигляд. Він виглядав як та фігура з музею воскових фігур. Тобто він живий, але вигляд був як у мерця. Це жах. Страшне і сумне. Е, скарги, скарги на слабкість, біль в животі. Тепер питання, чи треба слухати легені? Ну, якщо людина виписалась з лікарні з діагнозом гострий панкреатит, то чого тут легені? Чи треба слухати? А, риторичне питання. Відповідь. Треба. І я слухаю. І я слухаю йому легені і не знаходжу а дихання ліворуч в нижній частині. А перкуторно тупість. Тобто а, там рідина. Одразу відправляю на знімок і отримаю, і отримую ось цей знімок. Це м, гідроторакс, плеврит. Але він вже може бути, це а, рідина, це може бути не тільки від запалення, від плевриту, це може бути і від раку, від багатьох причин. І це може бути від панкреатиту. Під час госпіталізації пацієнту робили ка те. Зараз відкриваю. Це було зроблено в перші дні від госпіталізації. Рухаємось згори вниз, перемикаємось на легеневе вікно. Ось нормальна легенева тканина. І жодної рідини ліворуч немає. Ось. Немає. Рідини немає зовсім. Це вже серце.
Так, рідини не було. Це в перші дні від госпіталізації з приводу гострого панкреатиту. Рухаємось далі, перемикаємось в черевне вікно. Печінка, селезінка, шлунок. В селезінці малесенькі кальцинати. Це не має значення, це щось старе. Далі, о, а ось ми бачимо рідину в ділянці підшлункової залози. Ми бачимо, що структурність підшлункової залози порушена і є зони з рідиною, які ми зараз краще роздивимось в а, контрастних зрізах. Так, о, оце артеріальна фаза контрастування, ось вже краще видна селезінка, контраст в судинах, і ось ми бачимо скупчення рідини біля підшлункової залози, яка, яка розтрощена. Не треба було вживати оковиту. Треба було просто відкривати ці заклади. Ну, можна було їсти, навіть швидко їсти, якщо це е, заклади швидкого харчування, але вживати оковиту не треба було. Підшлункова залоза розтрощена, гострий панкреатит від е, алкоголю. Так, це венозна фаза контрастування, може краще буде видно е, підшлункову. Ось скупчення рідини, ось, ось це. І ось підшлункова залоза з також е, скупченнями рідини, з зонами е, розпаду підшлункової залози. Ось такий гострий панкреатит. Так. Але тоді не було рідини в легенях, а після виписки вона з'явилась. І я знову відправляю пацієнта на е, швидкий з блималками, відправляю його на госпіталізацію. Це відстрочена фаза контрастування. Це вже контраст виходить через нирки. Пацієнт е, пролікувався в е, хірургії знову з тим самим діагнозом, е, виписаний з покращенням, але знову при огляді ослаблене дихання ліворуч в нижніх відділах, і е, знову я його відправляю на знімок, і знову рідина, але вже менше.
І цю рідину я сприймав як ускладнення гострого панкреатиту. Тобто від панкреатиту там була рідина в черевній порожнині, і е, це також відлуння того запалення в плевральній порожнині. Але це не досить типовий випадок. Я маю на увазі, що це не частий випадок, коли плевра реагує на е, панкреатит. Тому е, я ще пропонував консультацію фтизіатра, онколога, але е, нічого іншого не знайшли. Е, рідина була усунена, пацієнт одужав, і е, у висновку висновок. Пити треба кожен день. Кожен день. Воду, чай, каву в розумних межах. Але оковиту вживати не треба. Оце головний випадок. Оце головний висновок. І ще один е, висновок е, про підступність е, панкреатиту, який може не тільки розтрощувати е, саму підшлункову зону поруч підшлункової, а може е, впливати і навіть на плевральну порожнину. Бо від підшлункової до плеври е, зазвичай е, рукою подати. Зараз покажу відстань. Ну, ось так. Ось тут розтрощена підшлункова залоза, ось скупчення рідини біля підшлункової, ось ця рідина від панкреатиту, ось селезінка і ось поруч плевральна порожнина. І буває таке відлуння від панкреатиту в плевральній порожнині. І я вже, це вже другий випадок в моїй практиці, коли я побачив це відлуння.